Географія як наука і освіта в Чернівецькому університеті мають дуже давню історію. Вони вже були започатковані в тисяча вісімсот сімдесят шостому році, тобто на другому році існування університету. Звісно, що з того часу багато змін відбулося, в тому числі і суспільно-політичних. Ми виділяємо в розвитку нашого факультету австрійський час до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, виділяємо румунську епоху від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот сорокового року, виділяємо радянський час до дев'яносто першого, ну і, звісно, роки незалежності України, сучасний стан. Впровадження географічної науки і освіти воно розпочалося з відкриттям мінералогічної лабораторії. Її відкрили тоді на факультеті філософському при кафедрі математики. Її очолював відомий професор Врба. Надалі були започатковані різноманітні географічні курси з вивчення природи, з вивчення природи різних материків, дунайські країни, країни Азії, додавалися соціально-економічні дисципліни. Після приєднання Буковини до Румунії змінився статус Чернівецького університету. Перш за все відбулася зміна з німецькомовного на румуномовний. Це не найкращий період розвитку університету. Частина австрійських професорів не захотіли продовжувати свою трудову діяльність. Були дуже серйозні зміни в університеті. Щодо географії, то в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на базі філософського факультету було створено два факультети – філософсько-філологічний і природничий. Ну, звісно, географія була там, де природничий. Було ціле відділення географічне на природничому факультеті. І наступний такий серйозною зміною це були тисяча дев'ятсот сорокові роки. Університет в сороковому році стає державним університетом з українською мовою викладання. Ну, але ми знаємо, що період Другої світової війни і університет кілька років не працював. Він відновлює роботу в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, в жовтні місяці, і, власне, там вже на той момент сім факультетів. Якщо в сорокових роках говорили про геолого-географічний факультет, то в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році окремо вже започаткований географічний факультет. І, власне, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з назвою «Географічний факультет» функціонує, і ми, власне, в жовтні минулого року мали можливість відзначати вісімдесятиріччя нашого факультету. Зараз на факультеті п'ять кафедр, значна кількість лабораторій, ютуб-студія, База практик Мигово, природничий відділ геологічного музею, геофізична обсерваторія. Кожна кафедра має знач... певні лабораторії спеціалізовані, які працюють. Ну і загалом при потужному кадровому потенціалі одинадцять докторів наук і майже п'ятдесят кандидатів наук факультет існує сьогодні. Ми несемо відповідальність за підготовку фахівців за шістьма спеціальностями п'яти галузей знань. Загалом це сімнадцять освітніх програм. Серед них дев'ять освітніх програм на бакалаврському рівні. До прикладу, це географія, це регіональний розвиток та просторове планування, це гідрометеорологія, геосистеми та георизики, менеджмент туристичної індустрії, геодезія та землеустрій, міжнародний туризм і готельно-ресторанний сервіс та туроперейтинг. Практично з дев'яти сім вже мають акредитацію, одна зараз в процесі акредитації. Магістерські програми, всі вони мають продовження, можливості для продовження навчання тих, хто навчався на бакалаврському рівні. Їх є сім, серед них географія, регіональний розвиток і просторове планування, географія середня освіта, гідрологія, менеджмент туристичної індустрії, геодезія і міжнародний туризм і туроперейтинг. Всі ці освітні програми на магістерському рівні акредитовані на наступних п'ять років. Ну і, власне, ми маємо також можливість продовжувати здобувати вже освітньо-науковий рівень за спеціальністю географія. І, відповідно, то, що ми називаємо аспірантурою, так, яка так само ця освітня програма акредитована. Загалом це нам дозволяє мати на факультеті близько понад дев'ятсот п'ятдесят здобувачів вищої освіти, серед них більше, ніж сімсот бакалаврів, близько двохсот магістрів і близько сорока аспірантів. Звісно, що науково-дослідна робота викладачів факультету є доволі різноманітною, вона і стосується вивчення природи, і аспектів способу життя населення, розвитку господарства. Маємо розвинуті ландшафтний, історико-географічний, геоморфологічно-палеогеографічний напрями, демогеографічний, туристичний, землекористування, природокористування, гістехнології і тому подібне. Це підкріплено кількома проектами. Напевно, варто розпочинати з першого проекту Європейського Союзу «Історична та етнографічна спадщина. Частина сталого розвитку туризму на Буковині». Це був один з найбільших проєктів за сумою фінансування в Україні загалом. Окрім того, проект «Снігові лавини в румунських та українських східних Карпатах», який фінансований університетською франкофон франкофонською агенцією. Окрім того, є кілька госпдоговірних тем, що дуже важливо, які ми виконуємо на замовлення Чернівецької обласної військової адміністрації. Ну і радіємо за наших молодих науковців, які розробляють міжнародну, які розробляють науково-дослідну тему розроблення підходів оцінювання черговості гуманітарного розмінування території України. Ця тема фінансується Міністерством освіти. Народна діяльність, вона так само є доволі активною. У нас є викладачі, які є гостьовими лекторами по програмах Еразмусу в інших університетах Європи. Ну а щодо студентів, то треба зазначити, що є кільканадцять прикладів програм мобільності. Перш за все, це Поморська академія Польщі, Яський університет Румунії, університет Адама Міцкевича в Польщі. Традиційно ми відправляємо влітку на літні школи різноманітні дослідницькі програми і наукові експедиції. Це і літня школа карсту і спелеології, яка відбувається в Польщі, це і літні школи, які відбуваються в Румунії в напрямку туризму, це окремі дослідження археологічно-палеонтологічні, які здійснюються в різних країнах. Ну і в Польщі є ще така літня школа, як навколишнє середовище та цивілізація, яка фактично присвячена кліматичним змінам сталого розвитку. Ми маємо так само практичний досвід стажування наших студентів за кордоном. Це стосується, перш за все, фахівців в галузі туризму, які можуть проводити і свої навички вдосконалювати, проводити літній період, ну, вдосконалювати навички і мовні, і в тому числі фахові, на курортах Туреччини, Греції, Болгарії, Словаччини. І, відповідно, вони там стажуються. Ну і ми доволі часто долучаємо до освітнього процесу іноземних лекторів для того, щоб бути в тренді світової науки, для того, щоб розуміти, наскільки у нас є цікава, цікавими, об'єднуючі такі теми згідно освітніх програм. Перелік посад він є надзвичайно великим, і класифікатор професій не встигає за нашим буттям, а випускники мають таку величезну кількість різноманітних компетентностей, і одну з них, якою ми просто гордимося, це комунікабельність. Вони займають досить різноманітні посади в органах влади, посади на виробництвах. Напряму в наших освітніх програмах зазначено про можливість працевлаштування фахівцями в водному господарстві та природозаповідній справі, географами-економістами, менеджерами-управителями регіонального розвитку, вчителями географії, викладачами, експертами в галузі регіонального розвитку, фахівцями з міського та районного планування, менеджерами туристичних агентств та бюро подорожей, менеджерами в готелях та інших місцях проживання, фахівцями в галузі гідрометеорології та водних ресурсів, Державній службі з надзвичайних ситуацій, головними геодезистами, картографами, топографами, екскурсоводами, консультантами з подорожей, фахівцями з туристичного обслуговування, організаторами туристичної і готельної діяльності, агентами з туризму і ще багато-багато інших. От як мінімум ці два десятка названих е, професій, в кожній з них є представники нашого факультету. Унікальністю факультету є, напевно, найперше це те, що ми вважаємо, що ми проживаємо в єдиній географічній родині, так і називаємо геородиною, де всі є рівними і один одному допомагають. Звісно, що ми унікальні в тому, що здійснюємо е, такий підвищений акцент на практичній підготовці, в тому числі і під час літніх практик, вони у нас виїзні по всіх е, куточках України, за кордон, або ж це практики знайомство і використання тих чи інших приладів, якщо ми говоримо зараз про геодезію чи гідрологію і інші. Третьою такою унікальністю є студентське життя. Ми маємо можливість подовжувати унікальні традиції. До прикладу, посвята, яка відбувається в горах, вона вже була п'ятдесят, є п'ятдесят п'ять років поспіль. Так само зустріч з випускниками має десятиліт, фактично півстолітню історію, геофаківські спортивні ігри, внутрішньофакультетські і тому подібне. Унікальним є потужний кадровий потенціал. одинадцять докторів наук, які працюють, вони представляють, звісно, переважній більшості географічні науки, хоча на факультеті є і доктори педагогічних наук, і на факультеті є значна кількість кандидатів економічних наук, сільськогосподарських наук. Ось такий монолітний склад в напрямку спільної роботи, але досить різноманітний за науковими спеціальностями, дозволяє нам гідно здійснювати дослідження, відповідаючи на сьогоднішні виклики. А викликами є довкілля, яке намагається, і багато хто з яких держав хочуть зробити так, щоб відбувалося розвиток територій за збалансованим принципом. Викликами є природні ризики і катастрофи. Так, а для цього у нас є певні наукові відповіді. Демографічна проблема, проблема відбудови, проблема окремих видів вимірювань, стратегування. Стратегування, в тому числі в туризмі, який визнаний у нас як стратегічний напрям розвитку Чернівецької області та інших в нашому краї. Ну і загалом ми спрямовуємо всі зусилля для того, щоб формувати освічену націю Для майбутнього України.
Студентське життя – це важливий етап в житті майже кожної людини. На нашому факультеті воно досить різнобарвне. Тут проводяться як навчальні практики, виїзди, так і вечори настільних ігор, перегляди кіно і тому подібне. Ми, як студентське самоврядування, допомагаємо з усім цим. Ми влаштовуємо тематичні вечори, заходи, ярмарки і тому подібне. Наша робота – це командна діяльність, де кожен має свою ініціативу та ідеї. Ми працюємо разом та підтримуємо одне одного. Ми працюємо разом, щоб зробити це студентське життя цікавим та насиченим. Сьогодні ми влаштовуємо благодійний захід, де буде проводитися збір для студентів військових та виступатимуть самі ж студенти.
Е, Чи займаються студенти волонтерською діяльністю? Так, а вже займаються. В нас, е, в наш час це дуже актуальне питання. От, е, на жаль, така ситуація в країні сталася, то активно беруть участь всі е, студенти з всіх факультетів, так само з географічного факультету, нашого факультету. Е, Плетуться маскувальні сітки, е, збираються бляшанки на окопні свічки, Е, Проводяться благодійні заходи на підтримку З С У, на підтримку студентів, які, на жаль, е, зараз е, на Сході захищають нашу країну. Е, Так само проводяться дуже різних ярмарок, е, благодійність, там, де проводяться збори на допомогу нашим військовим.
Перш за все, це вірити в себе та не боятися змін. Якщо ви тільки визначаєте із своєю майбутньою спеціальністю, то орієнтуйтеся на свою зацікавленість і те, до чого лежить душа. Максимально використовуйте всі можливості, які надає університет. І пам'ятайте, що студентське життя – це не лише іспити та лекції, це пошук себе і саморозвиток. І найголовніше – насолоджуйтеся кожним моментом свого студентського життя, адже це період, який минає дуже швидко і залишає по собі найяскравіші емоції.